Актуальна пропозиція від колективного підприємства «Ясень». Комплекс для виробництва біопалива та випуск паливних гранул пелетів. На відміну від дорогого газу, біопаливо лежить просто у нас під ногами. Це і торф, і насіння, і лоза, і тирса, і дерев'яні відходи. Переробляючи все це на паливні пелети і брикети, ми отримуємо найекологічніше і найголовніше в 3-4 рази дешевше від газу паливо. Наведемо приклад. Площею 700 квадратних метрів у вигляді експерименту опалювали двома різними котлами – газовим та таким, що працює на твердому паливі. Середньої потужності лінія із випуску паливних гранул може давати близько 250 тонн біопалива в місяць, використовуючи для його виробництва будь-які органічні відходи. Наприклад, лоза, яка росте на одному гектарі заболоченої місцевості, в рік дасть 60 тонн біомаси, з якої виготовлять 20 тонн пелетів. Це дорівнює 20 тисячам кубів газу. Встановити таку лінію можна на площі близько 250 квадратних метрів, плюс складські приміщення для сировини. Гаряче повітря з печі потрапляє у сушильну камеру, куди по стрічковому транспортеру піднімається сировина. Далі висушена тирса піднімається у бункер-накопичувач і потрапляє на прес-екструзер, де виготовляються брикети. А для виробництва пелетів висушена сировина потрапляє у молоткову дробарку, а звідтам на пелетний прес. Далі готові пелети сортуються і зсипаються у тару, а занадто дрібна фракція йде у повторну переробку. Виробників ліній для виготовлення пелетів в Україні одиниці. Колективне підприємство «Ясень» – один із лідерів на цьому ринку. Вартість лінії з виготовлення пелетів, яку пропонує «Ясень», залежить від комплектації, але в десятки разів менше закордонних аналогів.